Німецька пшеничка ДСВ Артіст. Правда, тут без фунгіцидів, тут у мене огород. От таке, от, бачите, колосся гарне на ній. І це у нас четверта репродукція, ми вже її будемо виводити. У нас вже вона буде поновлюватися, будемо свіженьку висівати. Ну, пшениця сама по собі гарна. Я б сказав би, вона трошки середньо стигла, абсолютно не рання, бо вже на деяких полях у колег от така вона стоїть уся готова. А в нас іще зеленкувата. Ну та така вона пшениця. Гарний сорт. Я дуже задоволений даною пшеничкою. Зерно в неї крупне. Зараз подивимося, яке. Ось така молочна стиглість. Ми її як змолотимо, зважимо. Ну тут же ж не польові умови, хоча на полі в мене точно така сама, як і на городах, тільки на полі вона оброблена фунгіцидом, інсектицидом і плюс додавлені туди мікродобрива. Так що нічим не гірше й на полі. Сорт дуже класний. Якщо для неї сприятлива погода, то пшениця суперова. Можу рекомендувати.